Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами малюватимемо гори. Що нам для цього потрібно? Отже, нам потрібно білий папір, простий олівець, стаканчик з водичкою, серветка, пензлик, губка та фарби. Для початку нам з вами потрібно зробити трафарет, адже ми малювати будемо за допомогою нього. У мене є ось такий трафарет, уже готовий, вирізаний. Тобто тут будуть обводитись контури наших гір. А зараз я вам покажу, як легко його намалювати та вирізати. Ми беремо простий олівець та малюємо контур гір. Ось так, вони можуть бути більші, менші, середні, ширші, довші, будь-які, які вам подобаються. Ось так. Їх може бути 3, 2, 4, на ваш смак. Можуть бути такі гори, а ще можуть бути гори невеличкі, такі круглі. Наприклад, ось лінія горизонту. І тут, наприклад, йдуть гори. Так гора, ось так гора. Наприклад, ось так гора і ось так. Тобто можуть бути різні варіанти. Якщо ось такий варіант, то їх не потрібно вирізати, вони вже готові, їх можна розфарбовувати. Це вже буде не за допомогою трафарету, а просто малюнок. Ось так. Тепер що ми робимо далі? Ми беремо трафарет. Ось у мене гори будуть високо, тобто вище. Потім, коли їх намалюю, опущу нижче трішки контур і буду малювати нижче. Отже, давайте з вами почнемо. Ось так я зафіксувала свій трафарет, по якому я буду малювати. Що ми робимо далі? Подивіться, будь ласка, який я зробила колір красивий для наших гір. Я думала спочатку сірий брати, але сірий мені не подобається, тому я вирішила зробити ось такий світло-блакитний. Це можна зробити за допомогою синього та білого кольорів. Просто їх розмішати і додати трішки водички. І синій колір зробиться набагато світліший. Тепер ми беремо нашу губку та наносимо на неї лише на одну сторону фарбу. Ось так, пензликом. Після того, як ми нанесли, Починаємо малювати наші гори. Як я це роблю? А ось, подивіться, ось так. Прямо малюю по лінії гір, ось, і рухаюся вперед. Ось так. Ось погляньте, які в мене вийшли чудові гори. Але це ще не кінець. Я беру наш контур гір та кладу ось сюди, щоб у мене ось тут вийшли усе гори. Ось так прикладаю. Та знову починаю малювати. Ось такі гори вийшли у мене. Тепер я до них ще хочу домалювати сонечко та дерева. Ви можете домалювати до гір будь-що, що вам подобається. Струмочок, квіточки, метелики, наприклад. Все за вашою фантазією. Ось я намалювала своє сонечко. Тепер малюємо промінчики. Ось так. Ось. Це ніби світанок у горах. Ось такий малюнок з горами у мене вийшов. Малюйте, фантазуйте. До побачення!